Страшні новини. Повідомляється, що життя рокера обірвалося в лікарні. Він був активним волонтером та постійно збирав кошти на З С У. У п'ятницю двадцять восьмого квітня країна-агресорка Росія завдала масованого ракетного удару по Україні. Зокрема, дві ракети влучили в багатоповерхівку в Умані. За останніми даними, внаслідок ворожого влучення загинуло сімнадцять осіб. Серед загиблих опинився рок-музикант з Миколаєва Володимир Макаровський. Про смерть артиста повідомив у Фейсбук його колега Антон Сліпухін. Помер у заповідному місці в Умані від прильоту визволителів. Якщо потойбічний світ існує, він знайде там непогану компанію дружбанів, з якими можна круто поджемити, спочивай з миром, написав Сліпухін. Повідомляється, що життя Макаровського обірвалося в лікарні, куди його доправили після обстрілу багатоповерхівки в Умані. Зазначимо, Володимир Макаровський займався творчістю в Миколаєві. Музикант був учасником гурту «Фокстрот», де співав та грав на гітарі. Нагадаємо, на світанку двадцять восьмого квітня Росія завдала ракетного удару по Україні. Країна-агресорка випустила по українським містам крилаті ракети та дрони «Камікадзе». Два ворожих снаряди поцілили по багатоповерхівці в Умані, в результаті чого повністю зруйнувався під'їзд. Українські знаменитості відреагували на терористичний вчинок окупантів. Ворожа ракета знищила частину багатоповерхівки в Умані, рідне місто Володимира Остапчука, де нині мешкають його батьки. Телеведучий відреагував на жахливі новини та відповів, чи все добре з його родиною. В інстаграм-історіях шоумен опублікував моторошні кадри наслідків нічної атаки і розповів, що постраждалий будинок знаходиться в його районі, і він був там багато разів. Я повз цей будинок в школу ходив, мешканці міста знають, що це за будинок, але прошу, зберігайте інфогігієну. У цьому будинку раніше жило четверо моїх однокласників. Я в ньому сто разів був, це просто мій район, поділився Остапчук. Володимир подякував підписникам, які поцікавилися про його батьків, та запевнив, що з рідними все добре. На жаль, не всі повідомлення можу показати, але дякую за підтримку, з батьками все добре, написав телеведучий. Остапчук додав, що його мама вирушила до штабу для постраждалих, який організувала місцева влада неподалік будинку. По можливості, хто в Умані, уточніть, чи потрібна допомога на місці, закликає ведучий. І не пишіть, де це, я все одно не скажу. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.